Сьогодні подивимось на те, як змінилась купівельна спроможність українців за час Великої війни. Я зібрав для вас багато статистики, в тому числі по регіонах, точно буде цікаво. Поїхали! Купівельна спроможність залежить від рівня зарплат та рівня цін. Відповідно, для того, щоб з'ясувати, як вона змінилась, треба порівняти теперішні показники з даними до початку Великої війни. Почнемо з зарплат. Наш Держстат нещодавно опублікував дані за перший квартал 2024 року. Середні загальноукраїнські показники по сферах діяльності виглядають ось так. Додаємо до них дані того ж Держстату станом на січень 2022-го. Виходить, що в середньому зарплати по країні зросли на 29,6%. Найбільше у сфері інформації та телекомунікації, а найменше в освіті та охороні здоров'я. Також можна подивитись на дані порталу Work.ua. В них є більш детальна розбивка по професіях. Тут інформація за час з 1 лютого 2022 до 11 червня 2024. Найбільше зростання відбулось у сферах фінансів, обслуговування та діловодстві. Найменше ж у керівництві середньої ланки та сферах, що пов'язані з культурою. А середній рівень зарплат, за даними агрегатора, збільшився на 34%, що більше, ніж показує Держстат. Але я би довіряв державній установі, оскільки дані Work.ua показують лише ті цифри, які зазначаються у нових вакансіях. Тепер можна подивитись на індекс інфляції. Цей показник включає в себе зміну ціни на різні товари та послуги, за які платять українці у певних пропорціях. І за час Великої війни виходить, що в середньому все подорожчало на 35,7%. Тож в тих, в кого зарплата зросла більше, ніж на 35%, за час Великої війни купівельна спроможність збільшилась. Але якщо дивитись на загальні дані, то поки що середні показники зарплат українців не перекривають інфляцію. Так само станом на зараз ми отримуємо менше зарплати у валюті. Якщо у 2021-му середньостатистичний українець отримував плюс-мінус $510 на місяць, то зараз приблизно 470. Різниця не така вже й велика на перший погляд, трохи менше 10%. Але в той же час, якщо людина хотіла купити собі автомобіль на вторинному ринку, то тепер вона відкладатиме на нього довше. Регіональні дані, на мою думку, навіть важливіші за загальнонаціональні, адже кожен з нас мешкає в якомусь населеному пункті, в якійсь області з унікальними показниками не тільки по зарплатам, але й по інфляції.
Давайте спершу подивимось на те, наскільки оплата праці може відрізнятись від регіону до регіону. Різниця середніх зарплат між обласним центром, де платять найбільше і де найменше 43%. Це дуже багато. Ну і у Житомирі та Луцьку отримують незначно більше. Для того, щоб ще краще проілюструвати різницю, я взяв найбільший показник по кожній із сфер зайнятості та порівняв з аналогічним найменшим. Ось що в мене вийшло. Найбільший розрив у готельно-ресторанному бізнесі – Ужгород, Чернігів. В сфері обслуговування та роздрібній торгівлі – Київ, Суми, Київ, Херсон. Найзбалансованішою є юриспруденція, фінанси та робітничі професії. Тож люди в різних куточках України, як бачите, працюючи на одній і тій самій посаді, можуть отримувати абсолютно різні гроші. І це, звичайно, впливає на купівельну спроможність, про яку в розрізі регіонів ми зараз і поговоримо. Спершу продемонструю, як зросла середня зарплата в обласних центрах. Одразу відповідаючи на питання, тут немає Херсону, бо роботи в місті не так багато, в рази менше, ніж в аналогічних за розміром містах, тому фінальні показники можуть викривлюватись. Так от, на першому місці за номінальним зростанням зарплати такі міста, як Ужгород, Чернівці, Івано-Франківськ та Кропивницький. Скоріш за все, це пов'язано із збільшенням економічної активності в цих регіонах внаслідок внутрішньої міграції. А от найменше середня зарплата за час Великої війни зросла у Сумах, Києві та Луцьку. Також незначні у порівнянні з іншими показниками зростання у Харкові, Дніпрі та Одесі. Тепер можна подивитись на регіональну інфляцію. Так, вона нібито має бути плюс-мінус однаковою, але і тут є багато чого цікавого. Ось так виглядає топ. Як бачите, найбільше ціни за час Великої війни зросли в Херсонській області, Києві та Закарпатті. Найменше у Вінницькій, Одеській та Тернопільській областях. Накладаємо дані про збільшення номінальної зарплати на інфляцію. Так, по суті, ми вносимо в одну таблицю цілі області та обласні центри. Але в нас іншого виходу немає, бо немає потрібних даних. Тепер ми маємо інформацію, як в середньому змінилась купівельна спроможність населення різних областей. В загальному по країні, як ми вже визначили, незначний мінус. Але в деяких західних регіонах плюс 10 відсоткових пунктів до купівельної спроможності. Лідери з падіння добробуту Суми. І для мене це теж дивно, але столиця України – Київ.
Регіони України живуть вкрай нерівномірно. Це стосується в першу чергу зарплат, причому вони відрізняються навіть в межах однієї компанії. Ось приклади Макдональдсу, АТБ та Приватбанку. Різниця більше ніж помітна, але в той же час ціни в регіонах теж відрізняються. Якщо взяти дані Держстату, які показують середню вартість товарів та послуг по різним областям України, і скласти умовний індекс, просто приплюсувати всі ціни, то вийдуть ось такі дані стосовно вартості в регіонах. В деяких областях вартість життя більша, ніж середня по Україні на 40%, здебільшого через вартість оренди. І в той же час в окремих областях дешевше на ті ж 40%. Резюмуючи, із впевненістю можна сказати, що є багато населених пунктів та сфер зайнятості, де купівельна спроможність у багатьох людей збільшилась. І якщо вірити прогнозам уряду, то середня зарплата у 2024 році зросте настільки, що вже точно перекриє інфляцію. І, мабуть, переважна більшість українців матимуть кращий добробут, ніж до Великої війни. Звичайно, так не у всіх регіонах, особливо в тих, що знаходяться біля лінії фронту. І так само, звичайно, не у всіх сферах зайнятості людей. В першу чергу це культура, освіта та охорона здоров'я. Але якщо говорити глобально, тренд позитивний. І, сподіваюсь, він продовжиться. Головне, щоб західні партнери не зупиняли свою допомогу, адже у збільшенні нашого добробуту багато чого зав'язано на доларах та євро за кордоном. Це все, що я хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.